ТепловийНасос – це ж саме гівно, що і електрокотел. Не рекламуйте того, що не відповідає дійсності. Мої знайомі встановили тепловий насос і допалюються каміном, бо в них дубарь, а за світло платять, як і за електрокотел. Я таким людям кажу: шановний юзер, от, якщо ви взагалі не в темі і не розумієте, що це таке і як це працює, і в оці, якщо б у бабушки був би хе, то вона була б дедушки, мої знайомі. От, ви по факту, є у вас якісь пруфи, що щось не відповідає дійсності? Маса людей і, до речі, люди в коментарях є, які прекрасно живуть з тепловим насосом, вміщаються в тариф для електроопалення 2000 кВт по 2,60 і ночі там по гривні там 10, по 2,30. Вот, і живуть там в будинках по 250 квадратних метрів за 2000 гривень в місяць взимку. Не несіть ахінею. 144 тисячі теплових насосів встановлено тільки в прошлому році в Польщі. Всі відмовляються від російського газу і переходять на альтернативку. Бо тепловий насос не тільки обігріває приміщення і гріє гарячу воду, а ще й охолоджує влітку приміщення. Тому, уважаємий, неуважаємий юзер, вот, встановіть, зробіть так, щоб воно у вас не працювало, покажіть на це на всю країну і скажіть, от воно тоді не працює. А то, що там у вас якісь знайомі, типа, це до сраки дорогу, що ви розказуєте. Вот, друзі, тому кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, бережіть себе.